Друзі, всім привіт! З вами Мюзік, і сьогодні ми розглянемо довгоочікуване оновлення World of Tanks 1.20. Як завжди, я готовий розповісти вам все про це оновлення, від найважливіших змін до тонкощів гри. Якщо готові дізнатися більше, підписуйтеся, ставте лайк, пишіть будь-який коментар. Ми починаємо. Отже, з оновленням 1.20 у грі з'явиться сонячна мапа Устрична затока. А ще три бойові локації будуть поліпшені. Якщо ви не знаєте, як будуть поліпшені три нові карти, заходьте, в мене в відео попередньому все є, я детально все розбирав. Також Wargaming додали до гаражу новий розділ «Турніри», щоб нам було простіше шукати турніри та челенджі, а також брати участь у них. Крім того, в цьому оновленні проведено ребаланс великої кількості техніки, зокрема 7 машин 10 рівня, а також розширено список товарів, доступних за бони в ігровому магазині. Зараз ми все розберемо детально. А на рахунок машин 10 рівня я випущу окреме відео, які танки треба качати у 23-му році, тому що апнули дуже добре деякі машини, і вони стали просто імбами. Отже, нова мапа Устрична затока. Друга за популярністю мапа з режиму «Розвідка боєм 2021» з'явиться у випадкових боях. Це яскрава літня локація розміром 1300 на 1300 метрів із тропічною атмосферою. Окрім мальовничих краєвидів, ви знайдете тут просторі зони для битв на всіх типах техніки. Вирушаючи на вивчення мапи Устрична затока, не забудьте про сонцезахисні окуляри та крем для засмаги. А ми переходимо далі. Турніри та челенджі прямо в гаражі. Щоб вам було простіше знаходити турніри і челенджі та брати в них участь, Wargaming додали до гаражу новий розділ «Турніри». Якщо захочете взяти участь у турнірі, натисніть мишею на відповідну кнопку, щоб відкрити його веб-сторінку, вибрати команду або створити свою. Також у новому розділі ви знайдете вкладку з поточними челенджами. Якщо захочете перевірити, на що здатні, та взяти участь у челенджі, просто клацніть по відповідній кнопці. Ребаланс техніки – нова ітерація. Ми внесемо правки в ТТХ 27 машин різних націй, рівнів і типів, зокрема 7 десяток, серед яких Centurion Action X, T-57 Heavy та Rhino Ceronte.
Також ми скоригуємо характеристики найближчих машин у гілках і змінимо параметри 7 машин 6 та 7 рівня. Їхня бойова ефективність буде збільшена або зменшена, залежно від результатів битви. До речі, друзі, наступне відео я випущу спеціально для того, щоб які машини качати, тому що тут зрозуміло, да? Centurion Action X, ну, апнули, Т-57 Heavy, а може його нерфанули, тому що він і так був хороший. Ріноцеронте, тому дивіться наступне відео. Я все розкажу, які танки обов'язково до прокачки у 23-му році після патча 1.20. А ми переходимо далі. Балансні правки мап. Ми продовжуємо роботу над поліпшенням АП для випадкових боїв та внесли зміни на трьох бойових локаціях – летовища, степи та копальні. Балансні правки цих мап зроблять ігровий процес комфортнішим для обох команд. Якщо хтось не бачив, в мене детальне відео попереднє якраз про переробку мап. Подивіться обов'язково, як грати на цих мапах після перероблення. А ми переходимо далі. Нові товари за бони. Асортимент товарів за бони в ігровому магазині поповниться новою технікою, унікальними елементами зовнішнього вигляду та вдосконаленим обладнанням. Зазирніть у розділ «Товари за бони» в ігровому магазині, щоб отримати танки 113 Beijing Opera. До речі, нагадую, 113 Beijing Opera. Його брали, по-моєму, на чорному ринку за 100 мільйонів кредитів, щось таке. Ви уявляєте, як зараз будуть дивитися ті, хто взяв його за 100 мільйонів кредитів, а зараз можна буде його взяти за 15 тисяч бон, наприклад. Ну, це жесть. Лорейн 40T. Потім, може, зроблю гайд по цьому преміум танку. І Т-23Е3. Обладнання, підвищена снарядостійкість. О, це дуже добре, тому що це закалка, хто не знає. Бонова закалка. А вона в мене є, її можна було отримувати тільки або за ранги, або зараз можна отримати її за кланові якісь штуки. А тепер її можна купити за бони. Це дуже класне нововведення в боновий магазин. Так, і 3D-стилі для танків 60 ТП Левандовського, СТБ-1 та Е100. 3D-стилі цікаво, які будуть, варто зазирнути і подивитися. Так, і ми переходимо далі. Бойова перепустка, новий сезон, нові нагороди. До речі, в мене вже є детальне відео про бойову перепустку, що ми там отримуємо, які 3D-стилі, що для цього треба зробити. Бойова перепустка повертається в 2023 році з 10-м сезоном і купою нагород. Як завжди, ви зможете проходити етапи прогресії та здобувати цінні нагороди, а також жетони бойової перепустки. Обмінювати їх на різні ігрові цінності, зокрема рідкісну техніку в спеціальному розділі ігрового магазину. У 2023 році ми додамо туди нові різні машини, тож не прогавте їх. І нагадую вам, що додається там дві машини. Подивіться моє відео, там я все детально розповідаю.
Ну, скажу так, що машини ці не краще тих, які були вже там. Так, ну і як завжди, преміум аккаунт. Гравцям із танковим преміум аккаунтом буде нараховано додатково 24 години преміуму, щоб компенсувати період впровадження оновлення. Якщо ви хочете зробити внутрішньоігрові покупки, то зачекайте, доки сервери знову запрацюють. Тобто, якщо у вас зараз прем, цей день просто додасться у вас в плюс. Ми бачимо, що недоступність серверів будуть недоступні 1 березня з 2:30 до 9:30. Тобто, хто грає вночі, не хвилюйтеся, вам все компенсують преміумом один день. Тому не заходьте краще на сервери в цей час і не купуйте ніякі товари. Це був огляд оновлення World of Tanks 1.20. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відеоогляд та ви дізналися про багато цікавих змін у грі. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відеоогляди, а також стріми о 13 та 19:00 кожен день. Діліться цим відео зі своїми друзями, які також грають у World of Tanks. А з вами був Music. Всім бе-бе!